Все-таки інтуїтивно він почув, що хтось є поруч, бо потрошечку до мене підходить. Мейсон, ти почув все-таки мене. Ти серденьком почув, що я тихенечко підійшла до тебе. Та ти золотко моє. Угу. Так. Я просто хотіла подивитися, що ти робиш. Я не знала, що ти так прислухаєшся, як пташки співають. А ви, Марсик, повертається від сусідів. Добре, коли паркан так собі між сусідами, правда, Марся? Ми паркан <laughs> недавно купили хату, паркан ще не поставили. Тому котам дуже зручненько. Та-та-та. <laughs> Угу. Куди Марся побіг? Марся, як все, побіг жерти. Прекрасний апетит у нашого Марсика.